Вісенко Аркадій ще один. Кубасович.
Есть.
Басня є.
И Сердега есть, и Басня есть.
Ничего себе.
Все там на низу.
Вадик, наверное, куда-то уехал.
Курять.
А Вадик не знаю.
Наверное, не...
Боку
У мене тридцять нуль п'ять.
Це мені капля в море.
Розумію. Третій етап.
Люди ждут.
А сколько питань?
тридцять три.
Ух,
Да, невеличка.
ерунда.
Ну, можно чуть затянуть.
Та наче нема таких у нас.
Е,
Єгор, ти
Мог сессії.
як, як
щось опять
Ви- Веселих, як кажуть, веселих.
А?
виставив на розгляд?
Кого виставив на розгляд?
Ну, питання. Багато?
Три питання. І в мене такі вони техні...
А всього п'ять.
технічні питання.
Представляєте, Лариса Івановна, у вас і п'ять питань. Коли це таке було?
Це вообще якийсь нонсенс.
Бачите?
Ну.
Ну, це я.
Ви трубу прийняли?
Таке вяло
Ще ні.
Чи ні?
як это.
Бо я вже відправив, що ми отксерили.
Вже, вже прийшло нам.
Ну, зараз посадите секретаря, хай читає.
Ви ж те саме, ви ж е, по-любому там оригінал. Ми без оригіналу.
А я не можу вам дати оригінал. Я вам копія вірна, только могу дати.
Ну, у нас. Ні. Ви можете собі копію вернути.
Не могу. Так як ми власники цієї труби.
Да, не приймемо його проект.
Ну, значить, тогда будем отменять эти все.
Ми не маємо права приймати копії е, проектів, документації, у нас должны бути оригінали проектів.
Тогда й приймайте об'єкт.
Добрий день.
В смысле приймати об'єкт? Він прийнятий вже об'єкт до експлуатації.
На... Ну так він у нас на балансі.
Добрий день.
Він на балансі у нас же ж у Ж К Х.
Він у вас на балансі, правильно, но я ще раз кажу, е, це дається в екземплярах цей об'єкт, проекти, це.
Та це було ще ого когда.
Та як це було? Воно ж і щас
Ні, дається в трьох проєктів.
Я понимаю, но в мене один екземпляр, не знаю.
І один в електронному виді.
Нашли десь вообще в самих-самих
Теперь,
А, Думаю, ты мне в конце поставила.
нашли, блин, один екземпляр. І тепер как бы остаться без этого.
Старий, старий.
Якби воно було хоча б не моє.
Оставляйте копію собі, беріть копію собі, верно це. Понимаете, у нас должно в архив даваться оригінал. У нас не може бути це.
Так если, а як я можу копія вірна і оставить, я ж цю копію завіряв без оригіналу.
Я, я вообще в шокі, як це саме цей газопровод не предлагався. Знаєте, ну так.
Я понимаю. Да.
Я при вас туди проходив один раз, подпись главного инженера подделана.
Да я знаю, капитан. Даже не ваш вопрос. Я знаю.
Не моя подпись, була подделана. То я ей говорю, ну, Ну як? Ти вже закрив глаза. Ну, ми не зможемо.
Я, короче,
Воно пішло, розпилося Ніколаєва на нас, на Азові, на все. Зараз
добре.
крутилося, крутилося собирає.
Добрий день.
Давно такого в руках не держав.
Действительно, пересматривать, что все документы должны быть.
А що, е, цей буде?
Хто, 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 хто?
Е,
Я понял.
Да, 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 я, я дзвонила, маю.
Хто дає запрос, ну, як, як його на
ну, вона сьогодні
На Бровар.
на,
перебрала.
Не на Бровар, це би на
на відання,
П'ять
відання,
на
Та я, я, я
чоловік.
до відання.
буду
договор.
Да, до відання.
Но там буде ще участок э, предоставить документи всі оригінали, все.
Та я сліпа, не взяла очки.
Спрошу, конечно, надо ще юристов спрашивать,
Да.
Лупу, третій
потому что.
Узнайте у юриста, може вам іде, як ви кажете, Володимир
глаз.
Та я його й не знав би, якщо б не копнули.
учасник.
А то копнули там же ж на той вулиці хотят прессу сделать.
Хтось, хтось, хтось хоче врезати
Я думаю,
Да.
сказати.
може ж
А він а він
Зачем?
прийде Юра,
нас не
Да.
Все, набираю його, набираю.
существує. Нема у нас нічого. Ну, ну, от є каже, нема.
Получилось. Да.
А що потім, а, то, а хтось комусь
Резон, резонанс якийсь получился.
А,
врізався, то він той вирішить.
Дякую.
я цей исполком заскочив.
Ну да.
А ти десь е, в движении?
І тепер получается. Без меня меня жених, как говорится.
А, заїдь на заправку, забери карточку.
Е, Вас чекає Юрій Володимирович.
Да, да, заїдь на заправку на форум, забери карточку. Скажи, обленерго капнули.
Йде.
Е, Да, да, у тебе ж удостоверение есть?
Все добре.
Спасибо. Закрий.
Так, ні, проходьте сюди. Лариса Івановна, без окулярів сьогодні.
Дай. Сьогодні ти читаєш. Я не зря.
Я тільки говорю.
Все,
Да, да.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, значить, е, чотирнадцята година дня. Розпочинаємо роботу ж- житлово-комунальної комісії. На, е, значить, е, в наявності в нас п'ять членів комісії із семи кворум є, е, голова на місці, секретар на місці. На порядку денному у нас п'ять питань.
П'ять.
Да, п'ять питань. Е, Хто за, по- е, з- за порядок денний? Одноголосно. Е, Значить, е, приступаємо до розгляду першого питання.
Про державну реєстрацію припинення права власності на об'єкт нерухомого майна.
Да.
Доповідач Копієвська.
Даний проект рішення підготовлений в зв'язку з закінченням процедури списання майна. Попередньо в липні двадцять третього року рішенням міської ради від номер двадцять вісім комунальному закладу «Міський будинок культури» була надана згода на списання об'єкта. Е, Процедура завершена, надано звіт про списання, є висновок е, Ем Бе Те І про знищення, е, знесення об'єкта. Тому пропонується уповноважити міського голову на здійснення державної реєстрації припинення права власності на об'єкт нерухомого майна. Е, Це будівля село Ракове, Кол- Колчака сорок п'ять А. Загальна площа була сто вісімдесят один і п'ять квадратних метрів.
Угу.
Перебувала на балансі комунального закладу «Міський будинок культури».
Угу.
Завершуємо процедуру, знімаємо з реєстрації.
Да, то будівля геть зруйнована вона практично на більше п'ятдесят відсотків руйнування, тому питань тут не може
Да, є висновок, вже її немає.
То її нема.
бути, тільки під знесення.
Об'єкт, ну да, чому ж і
Виносимо на розгляд сесії одноголосно. Е, Друге, пит- розглядаємо друге питання.
Про затвердження змін до програми соціально-економічного розвитку на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Доброго дня, шановні присутні. Проект змін сьогодні передбачає викладення, одно, один захід, викладення заходу, який вже у нас був два три один одинадцять в новій редакції. Оскільки ми вже по цьому заходу маємо експертний звіт, трошки коригуємо назву, відповідну суму. Назва зараз звучить так: капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі Е один комунальної установи Центр розвитку громади Вознесенської міської ради по вулиці Соборності, двадцять в місті Вознесенську Миколаївської області. Раніше воно звучало без слів комунальної установи Центр розвитку громади. І відповідно в стовпчиках, де обсяги фінансування, ми вже розписуємо. На двадцять четвертий рік залишаємо сто тисяч, це П К Д було, і на двадцять п'ятий рік плануємо один мільйон чотириста. По зведеному кошторису, якщо точно, мільйон триста сорок вісім шістсот п'ять гривень, ми округляємо, ставимо мільйон чотириста.
Це всі зміни до програми.
Е, так, е, тут вона. Да.
Е, по даному питанню, у кого які запитання, доповнення?
Давайте просто
Е, це у нас е, м, проєктування якого корпусу?
Е, так. Е, Соборності двадцять. Є одне приміщення, там, де Центр розвитку громади, яке ну, функціонує, яке ми запустили в минулому році.
Я знаю. Ну, це нове приміщення.
Так, воно так розташоване, а поруч, рядом поруч, тільки вже перпендикулярно, це вже будівля Є один.
Да. М.
Тобто це будівля поруч з тим.
Це капітальний ре- ремонт цієї будівлі.
Е, криші, криші.
Криші, покрівлі. Угу.
Да, покрівлі.
Да, да.
Для того, щоб ну, в подальшому щось планувати, треба почати з криші, бо все від цього залежить.
Угу. Всім зрозуміло? Виносимо на розгляд сесії одноголосно.
Дякую за увагу.
Тре, при, е, розглядаємо третє питання.
Про передачу управління житлово-комунального господарства функцій замовника робіт.
Даним проектним рішенням передбачено надати управлінню житлово-комунального господарства та капітального будівництва Вознесенської міської ради по об'єкту капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі Е один комунальної установи Центр розвитку громади, яка знаходиться на, е, по вулиці Соборності, двадцять в місті Вознесенськ Миколаївської області, функцію замовника робіт.
Ну, це те, те саме питання, але передача, да.
Те саме я приймаю функцію. Да, Ж К Х приймає функцію.
Угу.
Так.
Питань немає. Виносимо на розгляд одноголосно. До, приступаємо до четвертого питання.
Про внесення змін до відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб про комунальне підприємство водопостачання міста Вознесенська та до його статуту.
Даним <clears throat> проектним рішенням передбачено зменшити статутний капітал комунального підприємства водопостачання міста Вознесенськ на суму три мільйони триста п'ятдесят вісім тисяч сімсот п'ятнадцять гривень сімдесят вісім копійок, затвердити статутний капітал комунального підприємства водопостачання міста Вознесенська у розмірі сорок дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня дві копійки, внести зміни до статуту комунального підприємства водопостачання міста Вознесенська, Вознесенська, затвердженого рішенням Вознесенської міської ради про внесення змін до статуту комунального підприємства водопостачання міста Вознесенська. Значить, згідно цього рішення ми передаємо основний засіб з балансу на баланс КП, з балансу водопостачання на баланс К П СОМ. Основний засіб в розмірі три мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімдесят три гривні одинадцять копійок, а також повертаємо невикористані кошти до бюджету, виділені на поповнення статутного фонду в сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот тридцять дві гривні шістдесят сім копійок по е, об'єкту нове будівництво сонячної електростанції потужністю до ста п'ятдесяти кіловат по вулиці Матросова Олександра, двісті вісім А в місті Вознесенськ. З балансу водопостачання на СОМ передаємо навіси.
А яка необхідність у цьому?
А?
Яка необхідність була в цьому? У нас же СОМ практично на сьогоднішній день.
Е, ці склади, коли будувалися водоканалом, вони там, виходить, от эта адреса Михайлівська два, на ній, на цій одній адресі знаходиться і водоканал, і СОМ.
Як? А, це не ми. Ні, не ми. Да.
Але так як у нас водоканал є критичним, значить, під час повномасштабної, да, е, збудували оці навіси для зберігання е, комунальної техніки, да, і щоб її менше хто бачив.
СОМ. А. Техніки.
Тому...
Угу.
А тепер, для того, щоб привести це все до ладу, получается, там э, основна об'єм этих э, навесов знаходиться на, більше на СОМі. Тому ми з водоканалу передаємо їх на СОМ.
Угу.
Да, да, щоб воно кожен відповідав за...
Не, н- щоб не було цих розривів більше.
Да, да, в них там між ними ж є там межа.
Питання є? Нема. Виносимо на розгляд сесії. І розглядаємо п'яте останнє питання.
Про внесення змін до відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб про комунальне підприємство «Санітарна очистка міста» та до його статуту.
Даним проєктним рішенням передбачено збільшити статутний капітал комунального підприємства «Санітарна очистка міста» на суму три мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімдесят три гривні одинадцять копійок. Затвердити статутний капітал комунального підприємства «Санітарна очистка міста» у розмірі двадцять чотири мільйони вісімдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят сім копійок. Тепер ми затверджуємо е, статут.
Ну, оттуда убрали,
Да, да, да,
Те ж, е, те
туда
да,
питання, тільки в другу
поставили.
да, да.
сторону, да. Виносимо на розгляд сесії. На цьому е, засідання наше рахуємо закритим. Питання вичерпані. Всім дякую.
Водоканал анулирует.
Що делать?
Он займається тепер завод.
Чому? Ні, та при чому тут? Це ж ми передали просто з этого.
Ні, ну я понял, ну смотрите, там, получается, ви передали, зменшуєте, получается, їх е, не доходи, а
Стат...
Нема бажаючих.
фінансово
Ну, капітал, їхній статутний капітал ми зменшуємо, а от тим, так як ми їм передали, ми їм збільшимо саме на цю суму, що ми...
Це все зрозуміло. Це все зрозуміло.
Ну...
Дивись, получается, изначально, для чого ставили
Я понял, там
Навіс.
А?
А, по солнцу?
утром я сейчас машину фотографии, так
По солнцу, значит...
Ви ж за сонце ви?
сейчас уголовки там я заявку
Ні, сейчас мы про навесы говорим.
А, це за цей навіс?
Да.
А по водоканалу, по сонцю, естественно, це був аудит, який знайшов там, що було перевищена стоимость матеріалу, поэтому подрядчик повернув ці кошти, і ми тепер ці кошти повертаємо в місний бюджет, відповідно зменшуємо, опять же, таки, статутний капітал водоканалу.
Вроде водоканал. Вона на море закончилась виїхала на подстанцию. Забрала. Тому що і Коля поїхав на роботу. Що ми
Аудита було такого? Там аудит по нам пройшов.
Ну, да,
Все, ми свободні.
да, да, добре, дякую.
До зустрічі завтра о дев'ятій.
Да, да.
Да, тепер так быстро
Та до обіду.
А сколько осталось?
тридцять три.
А.
Тоже мало.
Да, невелико.
Тоже мало.
Ну.
За годину так.
Так.
Якщо там нема ніяких казусних питань.
Уже всі на місці. Водяру не жрут.
Вадіка немає, я так розумію, десь поїхав.
Не жре, не жре.
А, най.
Лайк. До побачення.
Ремень.
До побачення.